Нарада за участю воїнів-афганців відбулася у ратуші. Це спільне засідання міста і району стало продовженням обласного, яке проводив голова облдержадміністрації Михайло Вишиванюк. Тоді у Івано-Франківську присутні обговорили чимало суперечливих питань і навіть полетіли голови високих чиновників. Як відбувалися події у Коломиї, знають наші журналісти.
В залі засідань зібралися члени міськрайонної організації воїнів Афганістану, а також представники усіх міських та районних служб. Керівники міста і району слухали проблеми присутніх. Вони мали на меті вирішити їх на місці, а надто складні передати на розгляд до області. Спочатку слово мав голова Івано-Франківської обласної організації Української спілки ветеранів Афганістану Юрій Купчій. Він розповів про обласну нараду. Там мова йшла і про будівництво пам'ятників, і про земельні ділянки, пільги та житло.
Є в нас дехто, не буду душою кривити, є такі, що вже і по два рази отримали. Але є такі, що ще далеко і, напевно, вже отримають хіба на тому світі, на цвинтарі, на кладовищі. Тому в цьому питанні треба серйозно сісти, розібратися і давайте будемо по-чесному. По разу хай всі получать, забезпечуться усі, тоді можна по другому кругу ставати. Закон це поки що не забороняє.
Голова Коломийської міськрайонної організації воїнів Афганістану Йосип Тодорів свій виступ розпочав хвилиною мовчання. Таким чином він запропонував присутнім пом'янути всіх загиблих учасників бойових дій, а вже потім перейшов до проблем насущних.
Що приходить із верху, із Києва, те і виділяють. Ми вже там добилися змінення тих законів, змінення цих назначень, так як вони мали би бути. За двадцять років вони використовувались не в нашу сторону, але під нашим іменем. Просто дякую від наших сімей за ту роботу, яка проводиться.
Говорив Йосип Тодорів і про побиття учасниці бойових дій в Афганістані та претензії до розслідування цієї справи. Також на нараді мова йшла і про соціальні аптеки та магазини, бюджетні гроші, житло і земельні ділянки.
Десь більше тридцяти двох чоловік, які отримали земельні ділянки. І лиш, але хочу для влади сказати, із цих тридцяти двох чоловік ні одна людина не продала земельну ділянку, а будується, добудовується. От що саме основне. Тому що дехто получає, продає, я кажу за свою категорію, ні одної земельної ділянки не продано, не перепродано. Люди хочуть збудуватися, розширювати, жити нормально, тому що діти виростають.
Тепер закон воїнів-афганців прирівняв до учасників Другої світової війни, зазначив Йосип Тодорів. Можливо, тепер вирішиться найболючіше питання цих людей – автотранспорт.
Можна впливати на автотранспорт міста, а друге, що не можу впливати на автотранспорт району. По місту Таким якимось трошки болючим місцем є це весь транспорт, який іде із Кру чи на Вербіж, чи на Сопів. Там вічно проблеми з водіями, які ігнорують посвідчення учасника бойових дій війни в Афганістані або інваліда війни. Автоперевізників району, наприклад, Коломия, Ковалівка, Іванівці, Товмачик, там і другі, Коршів, перевели у підпорядкування області. Про це ставилося питання перед Вишиванюком, він буде розбиратися і, напевно, будуть вони повернуті в район.
Частково воїни-афганці отримали відповіді на свої запитання відразу у сесійній залі, зокрема, які стосувалися грошей. Міський голова Ігор Слюзар говорив про зміни в бюджеті.
Минулий бюджет ми прийняли вже інакше, ніж він виглядав у дві тисячі десятому році. Я думаю, дванадцятий буде ще краще виглядати. Я думаю, що ми можемо дозволити собі в місті додаткові пільги застосувати. Але це робота наступного бюджету. Земля для будівництва. Так, цей рік в нас в міській раді накладений мораторій на виділення нових земельних ділянок. Що стосується автотранспорту міста, значить, я би просив всіх ветеранів, якщо хтось посміє не взяти вас по посвідченню проїзд по місту, відразу набираєте номер міської ради п'ятнадцять нуль п'ять і говорите номер маршруту, номер автобуса, навіть як там прізвище водія завжди є. І ми вирішуємо дуже коротко і швидко цю проблему.
З'ясувати подробиці певних ситуацій вирішив і голова райдержадміністрації Михайло Негрич. Він зазначив, не всі питання прості, але пообіцяв спільно з головою районної ради поставити всі крапки над «і», і, зокрема, щодо виділення необхідних коштів з районної казни.
Бюджет не виконуємо, і воно так прийшлось, може, так, з другою стороною, де мало б не пройтись. Я даю такі обіцянки і кажу, що це питання буде вирішено, допомогти бідним людям, які дійсності живуть, що земля в хаті навіть немає підлоги. Це є ганебне явище, якого бути не може в майбутньому. Де є магазини, які працюють з прибутками, покласти в магазині цьому же два чи три метри і там поставити для цих людей, які соціально незахищені, бо ця людина могла прийти і купити олій, цукор, хліб, молоко.
Нарада тривала довго, присутні домовлялися такі зустрічі проводити частіше, а керівники міста і району обіцяли дослуховуватися до проблем воїнів-афганців. До речі, в Афганістані з Івано-Франківської області служило три з половиною тисячі прикарпатців. вісімдесят чотири загинули на чужій землі. Один із них – безвісти. чотириста сорок померло від ран після війни.